І так, друзі, ми знову з вами. Нагадую, що з вами ведучий Артур Кушнір. І сьогодні в гостях у нас чарівна дівчина, яка підкорює просто серця чоловіків, яка виконує українську музику так, що у всіх мурахи по шкірі бігають. TINA PETRIV сьогодні в ефірі. Привіт!
Вітаю, дуже рада сьогодні доєднатися. Мені дуже приємно бути тут.
Дуже-дуже також мені приємно те, що ти сьогодні завітала до нас. І, слухай, зазвичай, знаєш, ми розпочинаємо з дитинства розмовляти, да, з артистами, тому що дуже цікаво все ж таки, як людей заносить в медіасферу. І я думаю, ти не виключення. І давай розпочнемо спочатку поговоримо про твоє дитинство, потім я проведу невеличке бліц-опитування, ну і після цього тоді вже поговоримо про саму пісню, з якою ти сьогодні до нас завітала.
Окей.
Ну що, дитинство, да? Це той самий час, коли, знаєш, формується світогляд, коли ти шукаєш себе і думаєш, чим же я буду займатися в майбутньому, так? І в цей момент ти вирішуєш, чи піти на юридичну якусь професію, чи отримати економіста, чи піти в журналістику, чи, можливо, на продюсера. І батьки кажуть, вибери серйозну професію, а ти така, ні, я буду співати. Як взагалі ти займалася вокалом в дитинстві, чи взагалі займалася, з якого віку, і як батьки відносились до цього?
Цікаво, як воно було в мене, тому що в мене дуже музична родина.
О, навіть так.
І, в принципі, я іншого нічого не хотіла, крім того, що співати. <laughs> Тому з маличку оце табуреточка моє все, макогін замість мікрофона.
О! І квитки листячка, да, типу, з дерев.
Та, 100% так і було. І дійсно, у мене співоча родина, у мене мама музикант, мама бандуристка, вокалістка, і бабуся диригент, і татовий брат, він теоретик, у мене всі музичні дисципліни в музичній школі викладались.
Вау.
Моя хресна вела мене бандуру. Я, до речі, бандуристка в музичній школі вміла.
Ти навчалась?
Так, грала на бандурі, їздила колись на конкурси. От тому, в принципі, все моє дитинство було зв'язано, пов'язано з музикою від самих дитячих літ, коли мені вчили колискові народні пісні і так далі. І потім вже почалися такі конкурси. Колись, до речі, я була в півфіналі дитячого Євробачення дуже давно, у 2007 році. Тому, в принципі, все.
Вау. Ти мене дивуєш. <laughs> Ти говориш буквально ще 2 хвилини, але я вже просто, знаєш, поглощаю цю всю інформацію, думаю, господи, людина, яка, знаєш, одна із небагатьох, хто живе музикою, в якої музична родина. Окей, скажи, в якому віці почала займатися музикою, прямо так, щоб сказати вже серйозно, да, коли ти вже почала там на бандуру йти там і займатися?
Ну, це, мабуть, з таких, не знаю, дитячих літ 6 років. Загалом з садочка мене забирали, були такі історії, пам'ятаю, я запиталася, мама, а чого всі лягають на сон, а мене ведуть на сцену співати. <laughs> От, і це дійсно з самого дитинства, потім музична школа, потім вже музичне училище, і музична академія, консерваторія у Львові. Тому я ні крапельки ніколи в житті не шкодувала, що я пішла в цей напрямок. Так, він не є легкий і дуже багато є своїх перепон, але музика мене завжди наповнює. І це таке, можливо, я би сказала, навіть якась місія роду, тому що я пам'ятаю, що я собі От перед смертю бабусі пообіцяла їй, що я досягну дуже багато вершин, які десь щось, можливо, не вдалося їй. І от продовжую цю лінію зараз нести.
То, по суті, ти несеш місію, да, те, що твоя родина заклала ще давним-давно, ти ще з тих років ти така думаєш, я продовжу цю справу, да, тобто?
100%. Я знаю навіть таку історію, що моя два рази прабабуся, вона до неї колись приїжджала з першими такими платівками, записами з Америки, і вона жила тоді в Польщі, і її записували голос, і десь її голос зберігається в архівах в американських.
Досі, так?
Так. От тому це, напевно, 100% в генетиці десь.
Угу. Скажи, коли вже там в 17 років, да, близько, там вже встає вибір професії, да, майбутньої, треба поступати кудись, який ти напрямок для себе обрала?
Насправді, по спеціальності я оперна співачка. <laughs> Такий, оп, <laughs> сюрприз.
Ого! Слухай, я поки тут сижу, ти мене дивуєш просто кожну секунду.
Це теж близько мені до душі, і насправді я завжди хотіла співати, не знала, чи це буде який точно напрямок, бо я завжди паралельно займалася двома видами співу, як оперний, так і естрадний. Сказати, що воно мені десь мішало в житті, ні. Я думаю, що коли вже більш усталився, так уклався голос, то я зрозуміла, як можна володіти ним краще. От, і потім в той період вже почала викладацьку діяльність так же само. Ось, тому це тільки дало мені плюс, як мінімум, в тому, що розширився голос, діапазон. І загалом я оперу теж дуже люблю.
Угу. Слухай, ну, мене, скажу так, також сім'я пов'язана з музикою, у мене там двоюрідна тітка, вона оперна співачка, мама в мене ще з давніх років вчителька музики, тому я абсолютно тебе розумію, але в мене просто була інша історія, у мене було отримай спочатку серйозну професію, потім займайся своїми співами. Слухай, давай проведемо бліц-опитування.
Давай.
Дивись, перше, що приходить тобі на думку, те мені і відповідаєш. Пісня, з якою в тебе пов'язане перше кохання.
<laughs> Ту пісню написала сама я. <laughs> Так, я присвятила першому коханню.
<laughs> Реально? Як вона називалась?
Боже, я не пам'ятаю назву точно, як я її назвала, але вона...
Оця пісня зараз є десь в мережі, чи ти вже її десь видалила?
Можливо, мені здається, що немає.
Кохання закінчилось і видалила, да?
Ні, я не видаляла, але вона десь так чисто виключно була як фончик, тому я не знаю, чи вона є зараз в мережі.
Угу. А про що вона була?
Про любов. <laughs>
<laughs> Окей, слово, яке найчастіше з'являється в твоїх нотатках або в піснях.
До речі, не думала, яке саме слово. Теж щось, напевно, зв'язано швидше всього з почуттями.
Теж, да?
Так.
Окей. Ретро чи футуризм у музиці, що ти обереш?
Ретро.
Ретро.
Угу.
<laughs> Ну, судячи з твоїх пісень, я здогадався.
<laughs>
Момент із зйомок кліпу, який залишиться з тобою надовго. Це може бути будь-який кліп.
Ну, насправді кожна відеоробота така особлива для мене. Не можу сказати, ну, якщо враховувати останню відеороботу, то яку ми сьогодні будемо презентувати, вона, не можу сказати, там чимось особливо в плані якихось таких нюансів, що відбувалися, але були люди в тій будівлі, де ми знімали, які паралельно ходили, слухали, знімали, і от я отримувала <laughs> аплодисменти, так.
<laughs> Цього <laughs> і задоволення.
Так.
Ну, питання, на яке я вже точно знаю відповідь, музичний інструмент, який нагадує про дім.
Бандура!
Бандура. <laughs> Що для тебе звучить як спокій?
Напевно, якісь народні пісні українські.
Вони так бальзам на душу, так?
Вони заспокоюють. Та, 100%.
Окей. Одна річ, яку береш завжди з собою.
<laughs> Телефон. <laughs>
<laughs> Окей, Івасюк для мене.
Це любов.
<laughs> Давай трішечки тепер про нього більше поговоримо, так? Я дуже вже зрозумів, ти любиш опиратися на його творчість, на його діяльність. Я так розумію, що це, так скажемо, в якійсь мірі, можливо, навіть ідол, да, який створив чудову почву для того, щоб ти продовжила свою діяльність, да, бо навпаки, можливо, і навіть почала свою діяльність. Да? Взагалі, як ти почала цікавитися Володимиром Івасюком, чому тобі його творчість близька до душі, чим тебе зачепило це?
Насамперед, мені здається, я завжди знала, от я не пам'ятаю, коли я вивчила, бо мені здається, що я завжди знала «Червону руту». І от мені наскільки ця пісня подобалася, потім був період вже в музичній школі, і перші мої конкурси, вони були імені Володимира Івасюка. Тому я всі його пісні від дитячого репертуару, я пам'ятаю, що я співала на першу пісню на конкурсі, вона називалась «Пташки кольорові», дитячого репертуару Володимира Івасюка.
Угу.
Він просто неймовірний, багатогранний. Потім я виконувала «У долю своя весна», теж любов любовна, як я кажу, тому що з цією піснею я зайняла призове місце. Потім, коли я переїхала у Львів, взагалі я почала цікавитись історією дуже, хто він такий, чого, і що, як сталося в житті. І тільки як я переїхала у Львів, перше, що я зробила, це, вже знаючи, що його немає в живих, я сходила на Личаківське кладовище до його могили.
До нього туди.
Та. І це для мене був на той період такий захват. Тобто я дівчинка після 9 класу з невеликого міста Калуш переїхала у Львів вчитися на той період, і я була в захваті, не знаю, я якусь таку, можливо, енергетику відчувала, тому що я така захоплена дійсно його творчістю, його не тільки піснями, до речі, він дуже багато писав різної симфонічної, різної музики. Ось, і тому я вивчала, слухала, насолоджувалася. Там дуже багатогранна музика, вона насичена наскільки різними інструментами. Ну, я кайфую від цієї музики, тому мені хочеться загалом ділитися цією творчістю, продовжувати, щоб він жив вічно, і так само наступні покоління знали, хто такий Володимир Івасюк.
Слухай, ну це насправді велика справа, яку ти робиш, і хочу сказати нашим слухачам, які зараз нас тільки чують, але не бачать, що ви можете в Ютубі зайти і подивитися цей випуск, і подивитися просто, як Тіна розповідає, з яким захватом вона просто в неї очі праворуч, ліворуч, догори.
Тому що насправді видно, наскільки ти щиро саме говориш про цю людину, наскільки вона тобі імпонує, і що ти дійсно, знаєш, так щиро надихаєшся його творчістю і продовжуєш цю справу, і це насправді величезний, величезний, класний респект тобі за це.
Це правда.
Ну і знову ж таки, повертаючись ближче до пісні, да, в тебе вийшла нова пісня, і я вже так розумію, ми вже можемо почути її на різних платформах, також подивитися вже можемо навіть кліп, він вже доступний, да, наскільки я розумію, в Ютубі.
Так. Так, все доступно.
Так, супер. Як обирала аранжування і яке звучання ти хотіла дати цій пісні?
Насамперед, мені не хотілося переробляти суттєво пісню. Мені хотілося лишити якусь таку певну автентику, яку заклав сам композитор.
Угу.
І мені здається, що, в принципі, мені це вийшло, і хотілося додати якомога більше такого живого звучання, можливо, десь живих інструментів, щоб вони проникали, бо дійсно живе звучання, воно зовсім по-іншому впливає на людину, викликати цей стан мурашок по тілу. Ось, тому я сподіваюся, що загалом вийшло. А повертаючись ще загалом до пісень Володимира Івасюка, я хочу сказати, так наголосити, скажімо так, що я загалом дуже багато його пісень зараз виконую. У мене багато пісень в репертуарі, і дуже часто я їжджу на різні напрямки нашої країни, до наших захисників і захисниць, і там теж ми разом співаємо пісні Володимира Івасюка. І це дуже круто, навіть люди, які десь, можливо, з якихось певних частин України не знали цього композитора, то тепер вони точно <laughs> будуть знати і його пісні, і вони захоплені так же само.
Угу.
Можливо, я таке захоплення передаю. <laughs> Сподіваюсь, мені це виходить. От, а ця пісня, яку сьогодні презентую, вона якась особлива для мене. Думаючи, яку саме пісню вибрати, тому що в його репертуарі дуже багато пісень, от мені найбільше відгукнувся, мабуть, текст. Ростислав Братунь написав текст, взагалі Володимир Івасюк працював з дуже багатьма поетами, ну і сам також писав і тексти.
Ну так.
І мені здалося, що це наскільки актуально зараз. Там є такі слова, наприклад, «тебе благаю і тебе кляну», а потім є, що бо полум'я двох треба берегти. Тобто такі контрасти, коли навіть і зараз теперішній період тяжко, складно десь зберегти почуття, так? Відстані, чоловіки служать.
Дуже, дуже актуальна тема.
І мені здається, що воно наскільки справжнє живе, що переходячи різні труднощі, все одно оце полум'я треба старатися берегти. Ну, це така пісня про дуже глибокі почуття і про спогади, бо все-таки вернись із спогадів, хтось собі зануриться, послухає і згадає щось своє.
Слухай, це насправді дуже так моторошно, тому що дійсно торкають ці слова, які ти зараз сказала. Якби мала змогу зараз щось сказати Володимиру Івасюку, що б ти сказала йому?
Я би сказала, перше, дякую за творчість, а друге, може би ми щось разом написали. <laughs>
<laughs> Слухай, це було б, мені здається, легендарно. Але, слухай, навіть не дивлячись на те, що такої змоги вже, на жаль, і немає, але супер круто, що ти продовжуєш це робити. Я думаю, що ти робиш правильну справу і Все ж таки про твір, про пісню, про цей шедевр, який сьогодні ти прийшла до нас презентувати. Як змінилось твоє сприйняття пісні «Вернись із спогадів» після того, як ти почула вже повністю версію, готову, як вона звучить, що ти відчула?
О, це класне відчуття насправді, тому що коли сам процес підготовки, ти там не до кінця знаєш, як воно вийде, ти десь чекаєш, який буде результат, а коли ти отримуєш результат, вже записав і відчув всі ці інструменти, або навіть коли на студії самі звукозапису ти записуєш. Ну от я завжди стараюся зробити так, щоб мені на самій студії пішли мурашки від свого голосу, щоб я змогла всі емоції, які я хотіла закласти в пісню, передати, і для того передати, щоб потім це могли відчути слухачі і глядачі. От, ну і, звичайно, ми доповнили, мені здається, що класною відеороботою. Вона дуже такі архітектурні будівлі, будинку вчених у Львові. І колись я не раз там, до речі, мала такі невеличкі виступи, і я завжди мріяла, от я би хотіла, щоб у мене була якась відеоробота, або кліп, або пісня, саме знята тут, в такій історичній красивій будівлі.
Саме там. Угу.
Та. І от можна сказати, що, в принципі, ще плюс одна мрія моя збулася.
Ну, це ви можете, друзі, побачити на Ютубі. Всі посилання знаходяться в наших соціальних мережах. Друзі, заходьте в наш Інстаграм, там є посилання, анонсики на Тіну Петрів, і ви можете перейти, підписатися відповідно на неї, послухати пісню, подивитися кліп, поставити лайк, написати коментар. Тому, друзі, не втрачайте цієї можливості. Ми завжди раді такому фідбеку, і артистам завжди приємно, коли ви оцінюєте їхнє старання. Які емоції ти хочеш викликати у слухачів? От як ти бачиш цю людину, яка слухає цю пісню? Це якась, можливо, там жінка середніх років, наприклад, там, яка умовно там чекає свого чоловіка з війни. Да? Це може бути, наприклад, якась дівчина-підліток, яка там якось занурена у кохання. Тобто, як ти бачиш саме потенційного слухача своєї пісні?
Мені здається, що це наскільки така багатогранна пісня, як і по тексту, так і по музиці, що кожна людина, прослухавши, знайде щось обов'язково своє, в якому би вона віці не була, скажімо так. Ну і плюс це дійсно людина-легенда, людина, яка, по-перше, боролася за нашу ідентичність, за нашу культуру, за українські цінності. І ми цього точно не можемо втрачати. І мені хочеться просто, щоб люди занурилися, ну, вернись із спогадів, і знайшли, можливо, якийсь свій спогад, щось їх надихнуло в прослуховуванні цієї пісні.
Угу. А що тобі більше зворушує в українській музиці загалом? От що тобі більше так подобається, що саме українська музика, чим вона краща, ніж будь-яка інша?
Ой, насправді, загалом, якщо взяти колорит української музики, він дуже має цікаві звороти. Дуже. Я сама родом із Західної України, і, в принципі, я в дитинстві співала і всякі коломийки, і різні цікаві ходи, до речі, колискові з такими гуцульськими мотивами мені бабуся колись співала. І це такі рідкісні, яких немає десь в доступі, так?
І загалом зараз, мені здається, українська музика проживає десь своє таке переродження, і це дуже круто, що вона стає на високий професійний рівень, і мені здається, що її треба максимально популяризувати, ну, я би сказала, навіть на цілий світ. Тому українська культура з дуже давніх літ зароджувалася, і вона передається, не треба це губити обов'язково, треба тільки примножувати і ділитися.
Угу. Ти сказала в прес-пакеті своєму, що це не просто кавер, да, на шедевр Володимира Івасюка, а це саме розмова зі спогадами, да, по суті, як майже пісня називається, і які саме в твої власні спогади ти от оживляла, да, під час написання цієї пісні, під час виконання цієї пісні, над роботи в цілому над цим треком?
Ну, я занурювалася загалом, напевно, в якийсь певний свій досвід, бо був теж різний досвід, десь, можливо, і болючий, десь і чудовий, щасливий. І я через свою призму якусь таку хотіла це передати і відчути. Мені головне було відчути, і це через голос свій, передати свої якісь емоції і почуття. Ну, мені здається, що, в принципі, мені вдалося. Так що я буду тільки рада отримувати від вас якісь коментарі і ділитися. Я обов'язково всім відписую. Для мене це дуже приємно. І мені хочеться дійсно, щоб цю пісню якомога більше людей почуло.
Ну, я майже впевнений в тому, що ця пісня дійсно дасть свій результат. Те, що, знаєш, все ж таки, коли працюєш над легендарними українськими роботами, то, відповідно, ти все ж таки вкладаєш щось своє в цю справу, так, і воно звучить трішечки по-своєму, але залишає ось ту саму ідентичність, да, типу, до оригіналу, і це насправді торкає людей, як практика показує, і все ж таки, знову повторю, я думаю, що ти робиш все абсолютно правильно, і твоя творчість дійсно, вона дуже крута, і вона дуже заворожує, і хочеться постійно слухати, і про Тіну Петрів вже знають люди, вже пишуть, вже можна почути, побачити, і це супер класно. Цю пісню, як би ти її описала трьома словами, да? От такі ключові, про що ця пісня?
Спогад.
Так, і ще два.
<laughs> Кохання.
Так.
І я би сказала, можливо, якесь слово таке контраст.
Контраст.
Угу. Я щось мені таке...
Контраст спогадів про кохання.
Та, о, дуже класно вийшло.
<laughs> Супер. І трішечки про кліп. Ми вже зрозуміли, що він знімався в супер класній локації, да, це було у Львові.
Так.
Яка ідея кліпу була? Що ти хотіла закласти в кліп, показати картинкою те, що ти співаєш, да? Тобто, як ти вважаєш, чи вдалося насправді повністю продемонструвати саме у образі, да, кліпу те, що відбувається в пісні, да, те, про що ти співаєш? Чи все ж таки ти вважаєш, що ще можна було б десь щось поправити, змінити або доробити?
Ну, насправді мені не хотілося десь в чомусь переборщити, скажімо так. Мені хотілося передати цю елегантність пісні, бо вона дійсно така прям елегантна.
Угу.
Доповнилося, звичайно, тою ж елегантною будівлею історичною. Ну, і мені здається, що образ повністю мій, він теж такий доповнював повноцінну відеороботу. Ну і першочергово мені хотілося заакцентувати на самі емоції. Тобто я старалася в відеороботі от емоційно дуже виконувати, передати оцю складову, щоб її міг теж читати глядач і слухач. Тому ці такі три складові, вони доповнили. Тобто мій образ, будівля, в якій знімалася, фантастичний будинок вчених і історичний такий, так. Ну і плюс сама пісня, яка, на мою думку, мені вдалося передати цю емоційну складову. Ці три такі компоненти, які разом, ну, сподіваюсь, зіграли в добру справу.
Угу. Ну, я думаю, що точно зіграли добру справу. Скажи для наших, будь ласка, слухачів і глядачів, де ми можемо послухати це, де ми можемо побачити кліп, на які сторінки вони можуть перейти, щоб з тобою ознайомитися. Ну і, відповідно, можливо, в тебе будуть якісь концерти, так? Тому що, до речі, ще хотів перед тим, як ми перейдемо слухати пісню, поговорити про те, що я дізнався до інтерв'ю, що ти їздила на східний напрямок, так, на донецький напрямок. От давай, напевно, зараз ще про це поговоримо. Саме з якою метою ти їхала, куди ти їхала, до кого їхала і свої емоції від цієї поїздки.
Я тільки дійсно нещодавно буквально повернулася, і це вже не перша моя поїздка з культурним десантом. Це така, знаєте, благодійна душевна місія, де що від мене залежить? Типу, я ділюся своїми якимись емоціями, ділюся творчістю. Це, я би не сказала, що це концерти, це такі, мабуть, дружні розмови в якихось невеличких будиночках, десь в якихось підвалах, скажімо так. І що важливо, десь передати якусь нотку віри, підтримки нашим захисникам, щоб вони відчули, що ми дуже сильно пам'ятаємо про них, ми не забуваємо, ми допомагаємо. І я дійсно це відчуваю. Це нелегко. Це нелегко, тому що вони переживають дуже багато всього, але це велика вдячність за те, що вони роблять для нас, за те, що, в принципі, от я можу прийти сюди, презентувати пісню завдяки тому, що роблять вони, ризикуючи своїм життям.
Угу.
Я захоплена ними дуже сильно, я вдячна і кожен раз нагадую їм про те, що я такий, знаєте, своєрідний місточок для них з цивільним життям.
І це дуже теплі зустрічі, нелегкі в плані, тому що коли ти їдеш на якийсь певний напрямок, там не є безпечно.
Ну, відповідно, так.
Ось, і десь хіба в цьому моменті, але коли ти біля таких сильних людей, ти моментами забуваєш, що воно не є безпечно.
Ти почуваєшся в безпеці, так, абсолютно.
Так, ти почуваєшся дуже в безпеці, і це велика вдячність їм просто максимально. І кажу, це не концерти, це розмови, це діалоги, це спілкування. Ну і, звичайно, плюс ми виконуємо якісь різні пісні. Я розказую про свої якісь емоції, про свій життєвий досвід, викликаю їх на ту ж саму розмову. Так склалося, що, напевно, от в моїй сім'ї багато хто займався цим так же само, і бабуся їздила на такі різні виступи, якщо так <laughs> можна назвати виступи.
Ну, да, наскільки це можливо.
Да. Так, і я, напевно, теж продовжую цю таку місію. Я відчуваю, що це мені потрібно, бо це і також мене наповнює дуже сильно, тому що завдяки їхнім історіям життєвим так же само я наповнююся, я можу творити і писати пісні, в принципі.
Угу. Ну і відповідно через те, що вони своїми, так сказати, як ти сказала, ризикують своїм життям заради того, щоб ми тут могли знаходитися в безпеці, щоб ми могли зараз продовжувати робити те, що ми робимо, так? І скажи, наскільки часто взагалі тобі доводиться підтримувати такі ініціативи, їздити, підтримувати наших хлопців в рамках саме таких благодійних виступів?
Ну, це, мабуть, залежить від певних обставин життя, але, наприклад, перед тим поїздка моя була в квітні. В принципі, доволі нещодавно.
Угу.
Зараз от я повернулася.
Теж на схід десь, да, їздила?
Так.
Угу.
І, ну, це дуже різні бувають позиції, моменти, звичайно. Але я, напевно, коли відчуваю, роблю таку паузу і думаю, так, мені треба зупинитись, тому що це таке велике натхнення для мене, велике переключення підтримки їх, як я можу з свого боку, скажімо так, підтримати.
Угу.
І першочергово велика їм вдячність.
Я з тобою абсолютно, абсолютно згоден. Хочемо подякувати разом Збройним силам України за те, що боронять нашу державу, за те, що не дають ворогу просуватися на нашу територію, за те, що боронять небо всім людям, які причетні до захисту нашої держави, нашої України, нашої нації. Хочемо сказати величезне, величезне дякуємо всім військовим і людям, які роблять такий величезний внесок в нашу єдність. Ну і я також хотів тебе запитати взагалі, як от, знаєш, деякі люди кричать, типу, не на часі, там співати це все, типу, зараз не на часі, а багато військових, да, особисто навіть з якими я спілкувався, вони кажуть, нам це потрібно, нас це піднімає. Твоя думка з цього приводу, як от, побувавши поруч з цими людьми, поспілкувавшись з цими людьми, да, ти ж в їх очах явно бачиш якусь реакцію, якусь, можливо, вдячність, або, да, яка от в них реакція на те, коли приїжджаєш, підтримуєш, спілкуєшся, співаєш для них, от.
Ну, знаєте, це ще, мабуть, таке, що дівчина приїхала. <laughs> Теж грає роль.
<laughs> Ну, також грає роль, да.
Та, але загалом дійсно їм це дуже потрібно. Це такий маленький момент десь і переключення для них, тому що у них є певні завдання, вони приходять, пару днів відпочивають і знову йдуть. Тобто такий день сурка у них кожен день, скажімо так.
Угу.
І це чим я можу допомогти надихнути тим же самим їх якимось чином, підняти настрій. Ну, я скажу так, що їхні очі говорять самі за себе, що це дійсно дуже потрібний момент.
Угу. Ну, дуже тобі дякую також за такі ініціативи, тому що насправді це велика справа. Це, знаєш, не кожна людина готова взяти і поїхати на схід, туди, там, де відчувається небезпека, щоб підтримати наших військових, да, щоб підтримати людей, які нас, по суті, тут захищають. І, знаєш, дуже доречно зараз якраз вже перейти до переслуховування цієї пісні, тому що все ж таки пісня називається «Вернись із спогадів». І це, знаєш, коли цих військових чекають вдома, чекають дружини, чекають діти, батьки, чекають рідні брати, сестри, і постійно, постійно, знаєш, це все будується на спогадах. Постійно ми щось згадуємо, постійно ми щось намагаємося зберегти в своїй голові, да, в своїх спогадах. І, відповідно, так само це і в нас, і в військових, і в цивільних, і у всіх, хто займається будь-якою справою. Що ж, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшла до нас.
Взаємно, дуже рада.
Я дуже реально, було мені дуже приємно поспілкуватися з тобою. Дуже приємна людина, ти робиш все правильно, це супер класно. Я сподіваюся, що твоя творчість буде далі проквітати, що ти будеш більше, більше, більше постійно надихатися новими якимись ідеями. І давай от так, як виконавиця цієї пісні, да, як авторка, да, цієї пісні, презентуй її нам, і після твоїх слів я її вмикаю для того, щоб люди вже нарешті почули її.
Чудово. Ну що ж я скажу, це пісня просто легендарної людини, яка за короткий час життя, 30 років, зробила просто фантастичну кількість неймовірних пісень. І мені хочеться загалом, щоб кожна людина занурилася в якісь свої спогади, не обов'язково сумні, бо там, в принципі, є багато і сумних моментів, так? Але загалом, навіть, можливо, не все відносячись до пісні, я просто хочу побажати загалом кожному українцю, попри нелегкі якісь моменти життя, шукати собі щось таке добре, позитивне, світле, тим наповнюватися і так же само ділитися з іншими людьми. Ось так.
Дякую тобі величезне, друзі. Це був прямий ефір. З вами був Артур Кушнір. Сьогодні в нас в гостях була Тіна Петрів, і ми нарешті вже можемо перейти і слухати цю чудову пісню.
Слухаємо.
Друзі, до нових зустрічей. Не перемикайтесь, слухайте українське, слухайте Радіо Порш.